Та ну нахер! <laughs> Ні-ні-ні! 170! Ху-ху! Маленькі! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт, мої гарні підписники, підписниці! Ой, щось в око потрапило. Блін, так гарно почав. Щось задуває ще мені по очам дуже сильно. Я вам скажу, був поганий настрій, такий собі, знаєте, вяленький якийсь. Нічого не хочеться робити, такий якийсь. Ме. А зараз сонечко, а зараз в наушничках Offspring. І тобі ж то хочеться виїхати, тобі ж хочеться катнути. І зараз, слухайте, ну я такого заряду не відчував дуже давно на мотику. Прям якось аж. <laughs> Я вам скажу, я коли себе отак відчуваю заряджено на мотоциклі, мені аж навіть трошечки страшно. Трошки страшно, признаюсь вам в цьому, тому що можу щось утнути, і за цього я собі не подобаюсь. Да, тому що я вам скажу? Тут пішоходів нема. Тому треба завжди тримати себе в руках, щоб не потрапити в якусь халепу і не зробити якусь дурню. Ох, і слово дурня. Тому будемо їхати отак. Уважно, обережно, фури. Фури. Ні, чувак, я не буду. Я не знаю, може ти мене побачив, може ні, але дякую, там такий простір був. Ой, давно я між рядів не катався. На передачу подивився. О, досвіду нема. Давай, Сандеро! О-о-о! Рено Сандеро! Давай! Газу давай, вже раніше треба поворотник включатись, перелаштовуватись. Ми там не видно, ми там блокують. Тепер тут пропускати тебе буду. Давай, щоб ти нікого не затримував. Аудзі! Аудзі, давай, Аудзі. Щось на зеркала вийшли. Конфіг зеркал вийшов. З-під контролю. Чувак, тільки не сюди, будь ласка, давай. Ти або так їдеш, або обережно, або ми не їдемо взагалі нікуди. Вау, вау, оце я відчуваю, коли я такий заряд маю. Так, ну, блін, не дуже серйозно.
Але я вам скажу, що прохолодно. Ну, некомфортно прям їхати. Хоча я одягнувся дуже, дуже плотно, але штанішки та я не одягнув. Ну, <laughs> бляха-муха. Штанішки я одягнув, але під низ нічого не одягнув. Боже, куди я так залітаю на такій швидкості майже в стоячої машини? Ти як їдеш? Ти куди? Вправо, вліво? А що у нас тут така затор? Ви хочете, щоб я виїхав зараз, отримав насолоду від затору? Хлопці, я можу і насолоду від затору отримати. Я людина, так скажучи, проста. Головне дивитись, куди їхати. Маленький, тебе що так перекосило? Фух, але ж добре, але ж добре. Якби був один шар в мене ще в цих штанах, якби я не зняв його. Останній раз, коли катався, то було б взагалі добре. А зараз, в принципі, так, годинку виїхати катнути можна. Так, тримаємо відстань, тому що непредсказуємий хлопець, непередбачуваний. Хтось де... О, те, що я вам казав, бачите, чуть не вмудохався в нього. Вау, у мене аж мурашки по ногам. Я ще на Даву того задивився, думаю, що це в нього за тюнінг такий на лансері. І це так бам! Але бачили, сцепу я не вижав. Вижав сцепу аж в самому кінці майже. Але це мене не рятує від того, що я можу зараз приїхати просто бам! Грузовик! Вантажівку, вантажівку! О, правильно. Ставте наголос правильно. Ну тут же ж можна зробити тако. Отак от, вибачте, будь ласка. Бляха-муха, як воно швидко було. Я пролетів повз нього так прям бум! Ні, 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 слухайте, нам цього не потрібно. Їдемо 80 і ну його в баню, тому що реально я щось від цього діла відвик. Пролітати отак машини мені... Резонанс тільки що був з мотиком. Не приносить задоволення, я вам скажу так. От пронісся, я просто розумію, що на такій швидкості. І просто, не дай Боже, він вправо, я... Точніше, він вліво, я вправо, чи щось, якась ситуація, це все. Ні, друзі, будь ласка, давайте будемо споживати мототранспорт дуже правильно, цінно і безпечно. Вау, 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 вау. Щось я дуже на заряді їду. А поворотник? А, лайкер, включив маленький, вже потім, але увімкнув. Увімкнув. Це ж Subaru? Я думав, що Subaru WRX STI. Ой, давай, чувак, сюди. Оп. Вау. А що ми тут їдемо? А що ми тут їдемо? 3 кілометри за годину. Вау, вау, вау.
У-ху-ху-ху! А що ми робимо тут, чуваки? Ну, у нас такі якісь, блін, рухи. Взагалі не зрозумілі. Недавно я хотів виїхати на мотику, теж покататись, отримати задоволення, але мені так, знаєте, не було прям бажання виїжджати. Було бажання просто сидіти вдома. А зараз в мене прям з'явилося бажання виїхати, і я так подумав, а чому б і не виїхати мені, правильно? Не проїхатись там годинку, може півтори, так, щоб теж не нагліти. Вау, вау, вау. Хотілося б вам щось порозповідати. А, мене попросили зробити огляд на мотоцикл. Я недавно робив такий же, там перший відос якийсь там в мене, це такий огляд на мотик. Тому я не... Ох, хто тут вилетів. Тому я не знаю, чи взагалі є сенс робити прям повноцінний огляд. Але якщо ви дуже сильно захочете, я можу познімати вам. Так і бути, так і бути. Ладно, для моїх улюблених підписників я зроблю огляд. Ох, тут зараз би я би був пісочок і прям туди в отбойник. Ще й на такому углу. Хоп, хоп, хоп. Виглядаємо. А я ж не подивився сюди, що я виглядаю. Зараз би тут фура їхала, як бам! І все, не було б нічого. Фу, <laughs> щось я дуже заряджений. Так, зараз зустрінемось з одним дуже поважним паном, який також їздить на мотоциклі Yamaha MT-07. Боже, як я дебільно повертав. Зараз. Ой, мені треба заправитись заодно. Оп. Оп. Зараз ми тако зробимо. Ляп. Ляп. І ми здесь разом трошечки катнемо. Я думаю, буде цікавий контентик. Цікавий контентик. Кавасакі за 900 поїхала, чи що там, напишіть мені в коментарі. Так, що ми заливаємо? Ми заливаємо повний бак 95 євро UPG. І зараз буде у нас бам! Чи може сотим дунем, а? Ні, сотим не треба, сотим вже потім дунем. Дивися, 95-й. Чікс! О, я ж можу заправити тут. Дивись, оплата на колонці. Зараз ми зробимо все дуже швидко, тому що я люблю такі заправки. У мене тут ключ не дістанеш. PG. UPG. You play оплата на колонці. Yep. Літрів, я не знаю. 7 літрів. 7. Колонка number 1. Да, це number 1. І я думаю, що це я. Заправити. Оп. Так, тут заблюримо вам.
Угу. Очікуйте, добре. Так не люблю просто включати до повного, щоб воно не бризнуло. Все. Дивимось, воно зараз вимкнеться, або що так зробить мені в око. До речі, що робити, коли в око потрапив бенз? Бенз! Бенз! Мені один раз як потрапив, скільки літрів? 4,26, та ну, come on, ти чко. Давай ми, блін. Давай якось посерйозніше, йо-моє. Це ж не серйозно. О, ну нормально, це інше діло. Що прям по зав'язочку маленький. Тому що одна паличка, я думаю, там десь літрів 7. О, дивіться, як я вгадав. Є, boy!
Що ви, пане?
Здорово!
Я на радостях геть мимо пролетів. <laughs>
Отам? А, так нормально, чо?
Так, ну ви йдете на розворот.
Так. Oh my God, был. О, я так не люблю такі вузькі місця. Нормально. Такі bottleneck и, як то кажуть, знаєте, вузькі місця, bottleneck. Пошов, маленький, диви, що творить. Та ти шо? Хорошо! Хорошо! Каже, та я знаю, куди їхати. Смотри, от туди, Ауді, обережно, Ауді ми уважаємо. Андрій пішов, а тут, а я не встиг, а я не встиг.
Хорошо, маленький такий, так бам-бам-бам і все. Так, треба мені, походу, худать. Ой, я вам скажу, піддуває мені. Неприємно. Ой, піддуває, треба було паштаники одягнути. Ти шо? Ти шо? Хорошо, і між машинок ми даже поїздимо. Які злодіяки. Хуліганьо. Ні, класно, класно, мені подобається такий двіж. Головне, я ж кажу, тримати себе в руках, тому що я знаю, що я зараз почну, тут ще не видно, коли перелаштовуюсь, почну зараз витворяти ось такі маневри, такі сюди ляп, поворотничок сюди ляп. Та ну нафіг. 70 кілометрів на годину. Боже, як мені задуває в шолом, це капець. О, як хорошо! Шо? Як же хорошо! Привіт! Зараз вони такі, ну привіт. Так, тут треба чуть-чуть пообережніше. Тут така, блін. Всі перелаштовуються. Тут я не розганяюсь. Тут я завжди їду так. Більш-менш обережно. У мене телефон на місці? На місці. А то музика не грає, я не розумію, які у нас там проводки йдуть. <laughs> Задумався. Задумався. Так, я це буду все одно випускати. Ти куди? Ти куди? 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 Ти що, маленький? Ти куди? О, бляха, муха. І тут прилаштовується і швидка, і ці, і ці. Тільки не ріж нікого, дякую. Вау. Вау, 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 вау. Ні, файно, файно. Прохолодно, але файно. Куга. Давай. Ну давай. Маленький, вкусний в тебе бургер?
АМГ пакет. Жіночка з жовтим пакетиком. Ой, блін, я ж не один їду, то коли один їдеш, таки си дивишся. Щоб ж нікого не підрізати. Смотри, зараз. Бам! Та ти що? Боже, як він це робить? Так легко. Так, обережно то повертає. Та ти що, як вони це роблять? Я не знаю. Так легесенько. Так обережно його підняти. Так обережно його підняти. Дивись, дивись. Все, все, маленький пішов. І все, смотри, як оп, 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 ще й повернув. Та ти що? <gasps> Поворотник не ввімкнув, коли перелаштувався в іншу смугу. Класно, класно, класно. Топарик, топарик, мені подобається так. І так легенько, непринужденно. Ня, ня-ня. <laughs> Друзі! Ви ж знаєте, що підписуємось на канал, ставимо лайки. Я це все бачу, дуже ціную, і мене це дуже мотивує. І, будь ласка, пишіть мені коментарі. Але тільки гарні коментарі. Ні, погані теж можете писати, але тільки гарні, будь ласка. Що за гул такий гул, який тільки що стояв, знаєте, такий гу-гу-гу. Наче коробка в Жигуля. Ай, не хочу знайти, музику включить. Ой, ой, балаклаву відкрив. О, холодно, слухайте. О, музику якось десь нащупав інтуїтивно. Друзі, ну такий сьогодні випуск, знаєте, цікаво. Я так прострілив, мені так стало тепло. А зараз я їду спокійно, мені трошки прохолодно, тому що вітерець задуває. І якби у нас березень, але погодка така собі у нас. Березень спочатку показав, що типу, чуваки, от я прийшов, ось вам гарна погодка, ми день викатили. А потім березень такий, типу, що... А, може нам туди треба їхати? А потім березень такий, типу, що, чувак, давай-ка, мабуть, ти попустишся і посидиш вдома ще 4 тижні. Ну ні, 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 у нас є час, у нас є можливість і у нас є сонячний день. Будемо їхати.
О, як я її жорстко втикнув, маленькая, пробач. Я так її прям туди бам! Ногою. Як ми будемо? Так от будемо робити? Ладно, ладно, це я прикалуюсь. О, oh my God. Бррр. Так, у мене якийсь прикол, що я повністю не витискаю цей. Щеплення. Ой, щеплення. Газ не відпускаю і гальмую. Вау, вау, вау. Дякую, ти красавчик, ти найкращий просто в світі. <laughs> Боже, що за дебільний акцент. Hyundai? Та ні, ну блін, зараз би нову якусь сонатку взяти з салона, да? Поболее буде, чим якусь Audi. Пррррпа-па-пам. Тра-па-па-па-пам. Який гарний велосипедіст. Він показав, що він буде їхати сюди і поїхав прямо сюди. Слухайте, ну це повага. Ой, як гарно плюнув! Фу! Але не під ноги плюнув, а чисто на дорогу. Це вже каже, що він вихований мужчина. <laughs> Блін, я такий щось, не знаю, радісний якийсь. Ага, все, поняв, поняв, не газую, не газую, все, дякую. Я так розумію, нам направо. Right, right. Так, от таких треба теж мужичков остерігатись. Та йо-моє. Диви що. Та як він це робить? Я не розумію вообще як. І поїхав стоя, дивись. І опустив його обережно, і сів назад. I'm shocked. Ну, це дуже легко. Якось зі сторони, але, ну, коли ти сидиш отут, це дуже очково. Ну, особисто для мене. Ой, ой, ой. Ой, цей виріз на дорозі мені не подобається, якщо чесно. А я проїхав. Ну, я на себе проїхав, це не досить правильно, звісно. Ти що, смотри, який. Це не досить правильно.
Але що поробиш? Я був сконцентрований. Фу. Народ, отака у нас гарна каточка сьогодні вийшла. Знову ж таки, не забудьте поставити свій лайк, коментар і підписатись на канал, як ти вилазиш. І підписатись на канал, тому що це для мене, я знову ж таки кажу, дуже, дуже і дуже важливо.